Єдина у Прилуках ковзанка зі штучним льодовим покриттям запрацювала цими вихідними. Таку зимову розвагу у місті організували вперше. Амбітний проєкт втілило у життя подружжя місцевих підприємців Олександр та Тетяна Умени. Тож цієї зими центр Прилук має особливу окрасу.
Нарешті запустили сьогоднішнім днем нашу ковзанку. Бачимо дуже багато народу цьому нашим прилучанам і гостям. Це цікаво і з позитивом вони відпочивають.
Сюди приходять великими компаніями. З друзями веселіше, говорять ось ці прилуцькі дівчата.
Дуже приємно, що у нас відкрили ковзанку Прилука.
Дуже прикольно. Ще й дуже так гарно.
Да. Особливо ввечері.
Увечері дуже гарно світиться і льод дуже класно залитий. Приємно кататися.
За годину тренувань на ковзанах впевнено стоять як досвідчені, так і новачки.
Ну, я думала, буде сложніше, але це оказалось легше.
Думала, що буде складніше, але якщо подружка вчить, то взагалі легко виходить.
Перші кроки на ковзанці робить і малеча. Дітвору підтримують батьки. Один з татусів говорить, сам навчився вже дорослим, тож сина залучає до спортивної розваги змалечку.
Я дуже пізно навчився, в дитинстві в мене не було ковзанів. Так трапилося, а потім купив собі сам і навчився трошки. Уже не перший год ми катаємося, їздимо на Ракітне, і тут просто зими такої не було. А зараз буде відкрита постійно ковзанка, і ми дуже часто будемо ходити. У нас свої коньки, так що ми задоволені. Дякуємо підприємцям.
Крім ковзанки, для прилучан створили і зимовий подарунок. Локацію прикрасили святковою ілюмінацією. Сюди всі охочі можуть прийти, аби зробити яскраві світлини. До слова, у день відкриття тут працювали і аніматори, запрошуючи на спільні фото відвідувачів.
Ми зробили програму з аніматорами дитячими і з послідуючими шоу фігуристки. Так що дуже багато прийшло людей відвідати нашу ковзанку.
Льодове шоу – одна з найочікуваніших подій, котра зібрала довкола ковзанки чимало городян. Клас на ковзанах продемонструвала кандидатка у майстри спорту із фігурного катання Марина Таланчук. Фігуристка приїхала до Прилук із Білої Церкви.
У репертуарі спортсменки і чуйні теплі номери. Один з таких мали нагоду побачити прилучани.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Така краса на льоду – це результат багаторічних тренувань, ділиться Марина. На льоду із 7 років і до 15 займалася професійно. Останні 5 років стає на ковзани для душі.
Мене взагалі неочікувано запросили сюди. Мені дуже було приємно. У мене було на підготовку, якщо чесно сказати, днів 2. І я розкатувалась, придумала ці всі елементи, думала, як правильно це все зробити, красиво. І пісню ми обирали разом. Я була відразу за якусь українську, але це теж важко підібрати. Але ми вибрали і ось так вирішили зробити. Прилуки мені дуже сильно сподобались. Я приїхала з Білої Церкви сюди і ніякого дискомфорту не відчула, так як тут всі добрі, щирі, я давно не бачила таких людей, як тут. І катаються вони чудово, я можу сказати відразу. І я думаю, в них все вийде. Бажаю їм всього-всього найкращого, щоб в них все вийшло, а в них обов'язково все вийде.
Марина Таланчук обіцяла повернутися до Прилук із майстер-класом, але вже сьогодні ексклюзивно для глядачів телеканалу «Прилуки» демонструє кілька простих рухів для вивчення. Каже, це під силу і дітям, і дорослим.
Можна робити фонарики, ось такі. Це найлегше, що я даю діткам і дорослим. Ось так. Раз, два. Присіли і встали. Ножки роздвинули, посіхали. Потім змійку ось таку можна робити. Теж присідати ось так можна. І якщо вже крепко стоять на ножках, то можна вже і пробувати цапельку отаку на ручках. На одну і на другу ніжку робити.
Дивлячись на захоплюючі елементи, котрі виконує на льоду фігуристка, і гостям кортить спробувати себе.
Це дуже весело. Особливо, коли багато людей і оці всі ліхтарики. Класно, що в центрі міста з'явилась така розвага. Дуже круто з дітьми кататися, зі своїми. І взагалі, <laughs> я вважаю, для дітей дуже, дуже прикольна розвага в центрі міста. Ніколи ще не стояли на ковзанах, але дуже Дуже прикольний досвід, і так ми чекали відкриття, хотілося спробувати.
Я вже більше року їжджу.
Я вже більше 5 років сюди.
Дуже довго чекали на відкриття. Дуже класно.
Типу, тут дуже гарна атмосфера, типу, класно. Тут дуже, типу, ну, гарно, що вони таке зробили, бо не дуже багато було місць, де можна це було провести день з сім'єю.
Весело проводять час із онучком дідусь і бабуся. Подружжя говорить в один голос – все чудово.
Ні, я не вперше, ну давно не каталася, це точно.
Вдосталь накатавшись на ковзанах, містяни відновлюють сили у теплій зимовій зоні відпочинку. Тут можна зігрітися кавою чи чаєм або ж пригоститися чимось смачненьким. Після активного дозвілля відпочивають мама з донечкою. Запитуємо, як провели час на ковзанці.
Дуже вражені, сподобалося. Моя дитина перший раз сьогодні стала на льод, так що у нас виходить потихеньку.
А ви маєте досвід на
Ну, більше 20 років назад був досвід трошки, вміла кататися.
То сьогодні все пригадали, всі
Так, сьогодні все пригадала.
Я зрозуміла.
Так що все дуже сподобалося.
Дивлячись на щасливих відвідувачів, мимоволі всміхаєшся, говорить підприємець. Аби кожен знайшов пару ковзанів за розміром, організатори подбали про широкий асортимент. Прокат спеціального взуття входить у вартість квитка. На ковзанці легко відчути справжнє зимове свято. Сміх дітей, сяйво ілюмінації, рух і радість на льоду. Простір, де комфортно всім – і малечі, і дорослим. Таку атмосферу вдалося створити завдяки поєднанню підприємницької ініціативи та підтримки міської ради.
Завдяки підтримки міського голови Олі Михайлівни та виконавчого комітету ми зробили і досягли цієї мети, а саме встановлення цієї локації нашої ковзанки.
До цього на місці ковзанки працювали літні атракціони, які обов'язково сюди повернуться з настанням теплої пори року. А поки місто живе зимою, часом вогників, свят і щирих емоцій. Цей простір дарує прилучанам активний відпочинок і настрій свята. Лід на ковзанці наморожуватимуть постійно, а поверхню регулярно очищатимуть, щоб крига залишалася рівною, безпечною та комфортною для кожного відвідувача. Тож зима тут обіцяє бути не лише красивою, а й по-справжньому льодовою.